Я не люблю, так сказати, тунеядничати.
Зарядка мне дает очень много.
Мы будем казаться стройнее, красивее и моложе.
Сюда бегу и назад бегу.
Щоб ти чорта з'їла.
Усім привіт! В ефірі «Життєлюби Дніпра». Проект для активних та сміливих пенсіонерів, які замість лавки обирають інше життя. Вже рік, як життєлюбка Катерина Каденко допомагає ЗСУ. Вона шиє та передає нашим бійцям штори для бліндажів. На цій війні у пані Катерини воює онук, тож і не може бабуся сидіти, склавши руки. Хоче допомогти і йому, і усім іншим дівчатам та хлопцям, які зараз боронять Україну.
Рік назад я прийшла в Амур-Нижньодніпровський територіальний центр. Спочатку мішочки пошила, потім на сітки різала, а потім мені предложили шити штори для бліндажів. Зараз я вам покажу штору, яку я шью. Вона по розміру буває 1,50 м, 2 метри, 1,40 м, 1,80 м. У шторі повинні бути петлі, до якої треба закріпляти. Це одна сторона для бліндажа. А друга, коли вже тепло більше, щоб можна було від сонця. Оце так виглядає мій витвір мистецтва. Якщо ткань хороша, качественна, не кусочки, це швидко. А якщо з кусочків, то і 5, і 6 часов, смотря що шиється. Ви знаєте, я можу і утром займатися, можу і посеред дня, і можу і вечором займатися. Наметувати я можу дивитися телевізор, от, і петлі робити. Таке, що можна біля телевізора, я можу наметувати. А строчити, звісно, ночі ж не строчу, а вже строчу тоді утром.
Ну, бува, що і втомлюся. Як я вже втомилася, йду кушать готувати. От, чим тут займатися. Я чередую, якщо чесно сказати, одну роботу з другою. Тоді воно і приємніше мені працювати. От, а якщо, звісно, все время сидіти 5 часов, допустим, і зшивати, то вже, звісно, по моєму возрасту я вже не видержу. От. Я ж говорю, що мені це подобається робити. Во-первых, я не люблю, так сказати, тунеядничати. От. На лавочці сидіти не люблю. Мені краще я буду чим-то займатися. Я знаю, 30-40 я їх не считала. Не буду казати, я не считала, чесно вам скажу. От, такої цілі в мене не було, скільки я їх пошила. Так що буває дві штори в неділю шью, а буває одну. Я ж кажу, смотря який матеріал. Волонтер передала велике спасибі мені від бійців. От, їй лично позвонили именно за штори. Оце, звісно, приємно мені було. Ну, а мені ще приємно, я, коли внук приїжджав, у мене внук теж на передовій. Йому теж передавала. Довольний він сказав, і хлопці сказали, що молодці, молодець твоя бабушка і її подруги. Отак було сказано, що молодці її подруги, що не сидять, а допомагають. У мого внука завжди добрий настрій. І його завжди добре. Він у нас такий парень, що він не буде жалуватися. Так я буду сказати. А розказувати він нічого не розказує. Все буде добре. Оце його слово, все буде добре. Він і ранитий вже був, і награждений орденом, медаллю. Ну, хвилююсь, звісно. І мати його хвилюється, і я хвилююсь. Як дзвонка немає, ну, як можна не хвилюватися? Тут навіть я не знаю, ким треба бути, щоб не хвилюватися. А тим більше, якщо ти і виростив його.
Наші бабусі для ЗСУ виготовляють багато речей різноманітних: бліндажні штори, маскувальні сітки, в'яжуть шкарпетки, шиють білизну. Дуже багато відгуків нам приходить саме в смс-повідомленнях, да й на словах дуже багато є. Один із відгуків, який прислала нам дружина військового, я хочу вам його зачитати. Доброго дня, шановні дівчата! Безмежно вдячні вам і пишаємося вашою невтомною працею. Мій чоловік Олександр прохав подякувати від Святівської ТРО 111-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ за речі, які ви виготовляєте – ковдри, сидушки, подушки, бліндажні штори і маскувальну сітку, які вони отримують від вас постійно. Особлива подяка Катерині Семенівні за пошиття 15 бліндажних шторок які є дуже практичні і багатофункціональні. Здоров'я вам і низький уклін за вашу кропітливу і таку потрібну працю. Це слова як зв'язок, знаєте, коли вони стільки вкладають тепла, турботи в кожну річ, яку вони передають. Це, звичайно, дуже приємно і тепло для кожної матері, і для кожної бабусі, для кожного з нас.
Во-первых, я вважаю, що мій внук воює, і я чим-то должна допомагати йому. А во-вторых, простіть, що скажу, ну коли ми отсоєдинилися, навіть це скажу, я знала, що буде війна. Я працювала з кацапурами, будемо так казати. І я знаю, як вони любили українців. Оце я можу сказати. Ні, перший мій начальник любив всіх. А от була друга, вона українців не вважала за людей. Отак, як і зараз вони не вважають, що ми другий сорт. Оце я можу тільки це сказати. От того я знала, що буде війна. Це можуть мої навіть сотрудники всі сказати, що я казала, що це так, цим не кончиться. Обідно, звісно, ну що зробиш? Тільки перемоги. Більше нічого я не бажаю. У мене все є, мені всього вистачає. От. У моїх дітей теж все є. Ну, як все? Ну, для життя все є. Ми, як кажуть, не привикли шикувати, не голодні, в теплі – це саме головне. Щоб не голодні були і в теплі. А тільки перемоги і здоров'я. Більше не всім рідним, всім українцям. В общем, всім, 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 всім. Хто за Україну, всім здоров'я і перемоги. Оце більше нічого я не хочу.
Аби відображення у дзеркалі радувало. Студентки університету третього віку займаються пілатесом. Спортсменки збираються двічі на тиждень у парку Новокодацький та займаються на свіжому повітрі. На одному із тренувань побували і ми.
Так, все.
Поехали, 10 часов. Мы при деле.
Всем доброе утро.
Доброе утро.
Рада, что вы пришли, нашли время на себя, любимых. Начинаем, как всегда, с лимфатической зарядочки. Растираем ручки, чтобы тепленькие были, да?
Зарядка дает очень много. Бодрость. Я стала лучше спать. И зарядкой я начала заниматься с Аэлитой очень давно, с тренером нашим. Где-то уже год я с ней тренируюсь. Вот. Ни один мускул не остается без внимания. Так хорошо. У меня вот болела спина, она перестала болеть. Давление чуть-чуть, конечно, бывают вспышки, но почти нормализовалось.
Пенсионер на свою пенсию не может заниматься физическими упражнениями, не может ходить на какие-то занятия. А тут, спасибо нам, бесплатно мы можем ходить два раза в неделю на свежем воздухе, поправлять свое здоровье, которое уже <laughs> не очень хорошее тут у пенсионеров. Вначале нагрузку нам давали небольшую, теперь мы уже втянулись. У нас вот нас даже хвалит наша тренер. Она у нас молодец, она такая сама позитивная. Мы здесь не только получаем физическую нагрузку, но мы получаем заряд энергии. Она такая энергичная женщина, и мы все пополняемся на целую неделю, у нас есть заряд энергии.
Мы проводим такие занятия, как пилатес. Они направлены на растяжение мышц, потому что мышцы с возрастом очень забиваются, они становятся триггерными, забитыми. И если мышца не растянутая, она поглощает энергию всегда, круглосуточно. И человек потом чувствует себя постоянно уставшим и слабым. Для этого надо растягивать триггерные мышцы. Но помимо этого, помимо того, что растягивать, их надо еще и укреплять. Поэтому я даю такие занятия, несколько упражнений более силовых, для того, чтобы укрепить мышцу, чтобы она была еще и сильная. Потому что только сильная мышца может подтянуть обвисшую кожу, обвисшие участки тела и подтянуть нам вообще весь корсет. Да? Мы будем казаться стройнее, красивее и моложе. Будем радоваться себе в зеркало.
И я хожу, чтобы не быть, ну как, быть более подвижной, более устремленной, более такой здоровой. Вот. Ну, а мне 70 лет. Вот. И я с желанием занимаюсь здесь. Вот. И хочу, чтобы все мы собирались, и все женщины были здоровы, устремлены в будущее.
Не останавливаться. Кто устанет, тот не останавливается, просто на месте ходит.
Я переселенка, Донецкая область, город Покровск. И все спортивные виды, куда я хожу, оно якось відволікає від цієї всієї ситуації. Вижу результат <laughs> отличный. Во-первых, энергия так и хлещет. Еще плюс бассейн. И вчера была и на цигун. Ну, в общем, это и здоровье. Хотя мне уже через неделю 73 года. Так что. <laughs>
Як лякати вовка та проводжати дружину на відпочинок? Точно знають наші досвідчені чоловіки-життєлюби. Зустрічайте відразу дві гуморески від наших талантів.
Електричкою мисливці їдуть полювати на качок. Скільки можна тут почути разних балачок? Літній дядько молодому весело кива. Щас провірим, як у тебе варе голова. Ідеш полем, без патронів, розстріляв усе, а навстречу тобі вовка сатана несе. Що робитимеш? Та сховаюсь в ямі за кущем.
Знайде, синку, і з'їсть негайно шапкою й плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її і ти. Не тікать від вовка треба, а надо прямо йти. Перед вовком стань, розбуйся і зніми штани, і лупи по морді вовка мокрими штаньми. Вовк мокрих штанів боїться більше, ніж вогню. Це я правду тобі кажу, не якусь брехню. Молодий не дуже віре, косо погляда. Ну, допустим, якщо буде поблизу вода, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А якщо ні, то що робити? Не хвилюйсь, синок, поки будеш роззуватись і знімати штани, 10 раз у тебе стануть мокрими вони.
Їде жінка лікуватись від зайвого жиру. Чоловіка заставляє стерегти квартиру. А він її виряджає на той світ неначе. Обніма біля вагону і мало не плаче. Сіла жінка, рушив поїзд, набирає розгону. Чоловік за вагоном біжить по перону. Не лізь, кричить, на глибоке, не перегрівайся, не їж м'яса, не їж торту, більш не поправляйся. Особливо бійся торту, слідкуй за собою. Розігнався та ударив об стовп головою, чухнув лоба, сів та й каже, щоб ти там згоріла, щоб ти з моря не вилізла, щоб ти й чорта з'їла.
Мої дорогі, дбайте про своє фізичне та ментальне здоров'я. Підтримуйте рідних та близьких. Це були Життєлюби Дніпра. Скоро побачимось!